Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк поділився думками про напружений графік зйомок і назвав свій топ-3 найкращих фільми для перегляду. За його словами, зараз він працює без вихідних для того, щоб радувати своїх глядачів українським кінематографом. Цікаво, що якщо сприймати його фразу у розрізі зйомок для проекту «Холостяк», то це тільки підтверджує те, що Тарас пішов на проект не заради кохання, а для поширення власної популярності та розвитку акторської гри. Разом з тим, актор закликав своїх шанувальників ніколи не здаватись і не опускати руки. Але сформулював він це якось дивно, мовляв, не опускайте руки, бо далі ще буде багато приводів їх опустити, а ви вже опустили. Вміє він підбадьорити, жартують шанувальники в мережі. Окрім цього, на офіційній сторінці проекту «Холостяк» з'явився топ-3 найкращі фільми по версії Тараса. В цей топ-3 входять серія фільмів по всесвіту «Володаря перснів» та «Хобіт», фільм «Поганий Санта» та франшиза «Аватар». В коментарях до посту шанувальники активно діляться своїми роздумами, чи співпадають їх смаки. А що ви думаєте? Як вам вподобання «Холостяка»? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.